Головною і незмінною інтригою сесії обласної ради для журналістів залишається, наскільки спізниться її початок цього разу. Депутати неквапом заповнюють зал і з майже годинним запізненням таки реєструються на друге пленарне засідання п'ятдесятої сесії.
В залі зареєстровано шістдесят вісім депутатів.
Після обговорення затверджують порядок денний. Цього разу лише найголовніше – сім питань. Про військо, гроші і духовність. Ще в квітні цього року шостому батальйону територіальної оборони області з бюджету виділили мільйон гривень на речове майно. Цільове призначення грошей змінили, тому тепер військові зможуть закупити за них бронежилети. Хоча це не єдина потреба.
Це будуть бронежилети тільки сертифіковані, не нижче четвертого класу захисту, і відповідно ціну визначає виробник. Ми ведемо перемовини, щоб якомога по нижчій ціні, бажано бо кевларові шоломи, тому що сталеві шоломи є у них, а кевларові вони мають більш, більший захист. Зараз середина літа, але ми йдемо до зими, так само забезпечення батальйону вже теплими речами.
А на все це треба грошей, тому при нагоді людям при владі нагадали про казначейські зобов'язання військові. Сертифікати номіналом у тисячу гривень – це своєрідне кредитування армії населенням, бо гроші, які віддасте нині, через два роки заберете з відсотками.
Тут є чотири купони, які відрізаються в листопаді, в травні, потім наступного року в листопаді і в травні шістнадцятого року закінчується їх обіг. Після закінчення обігу протягом ще одного року, до травня сімнадцятого року, ці сертифікати людина має право здати і отримати в зворотньому порядку своїх тисячу гривень.
Ми перед армією в великому боргу. Ми довший час, ну не ми, зокрема, а наша держава армію грабували, пограбована вона є, і, і тепер нам треба віддавати борг нашим захисникам.
Заговорили про гроші, взялись за зміни до бюджету. Гроші від першої реєстрації транспортного засобу перемістили між розпорядниками з управління Ж К Г в департамент розвитку інфраструктури. Виграють від цього дороги – комунальні і державні, які проходять через населені пункти, кажуть депутати.
Це залишок коштів станом на перше січня порядка чотирнадцяти мільйонів. Минулого року сесія не збиралася, ми ці кошти не розподіляли, вони в бюджеті були, залишилися. Ми їх розподілили на минулій сесії пооб'єктно. Також планові надходження, це порядка дев'яти з половиною мільйонів цього року, цьогорічні кошти.
шістсот тисяч гривень дісталось Мельниці-Подільському інтернату на ремонт котельні. А от за об'єкти Почаївської лаври депутати готові боротись до кінця. Прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка проситимуть повернути їх в склад заповідника, тобто в державну власність, скасувавши відповідне розпорядження Кабінету міністрів України, прийняте ще у дві тисячі третьому.
Віталій Богданович, я, наприклад, вас підтримую. До місяця часу, так само як питання з Карасем. Депутат Дудка, будь ласка. Абсолютно не йдеться про зміну якоїсь парафії, щоб не було спекуляцій. Абсолютно не йдеться. Йде тільки за те, щоб самі споруди Почаївської лаври повернулися до державної власності, оскільки це надбання і народу. Пам'ятаєте, яка була спроба приватизації? От що ми. Повернення до державного статусу ставить хрест на будь-якій приватизації.
За шістдесят п'ять рішення прийнято.
Про обмеження проведення в області святково-розважальних заходів разом з кількома іншими питаннями народні обранці вирішили поговорити наступного разу. Засідання сесії забрало в них дві години робочого часу.